Ну а у польському Жешові стартував саміт «Увесь світ для України». На заході зібралися лідери з підтримки нашої держави. І також на форумі представлений проект «Незламні». Це національний реабілітаційний центр, який створили у Львові. Тож які вже рішення встигли напрацювати для допомоги Україні в протистоянні з російськими окупантами, запитаємо у народної депутатки України. Оксана Савчук з нами на зв'язку. Пані Оксано, добрий вечір. Я рада вас вітати і бачити. Розкажіть, будь ласка, де ви перебуваєте і, власне, що за захід і які це для України іміджеві вигоди, зокрема?
Доброго вечора. Якраз перетнула кордон і вже зараз є на Україні. Завершився саміт. Досить продуктивні були дні, особливо те, що ми презентували конкретні проекти, що саме ми би хотіли отримати допомогу від наших партнерів, як в Європейському Союзі, так і від великих міжнародних донорських компаній. Говорили про все. Тем було дуже багато. Ми говорили про відновлення інфраструктури, а саме про відновлення житла для людей, які втратили свої помешкання. Ми говорили про бізнес, для те, що потрібно допомогти бізнесу пережити час вимкнення електрики, і що зараз це дуже непросто. Ми говорили про наші проекти, саме в тому числі про реабілітаційний центр, який ви сказали на початку. До речі, цей проект дуже багато кого зацікавив і е, почали думати над тим, як же ж можна допомогти, тому що тут можна допомогти і обладнанням, а головне коштами, тому що сьогодні Україна не має вільних коштів на ремонти, на будівництво, і саме на такі речі ми би хотіли отримати ці кошти в європейських партнерів. І що, звичайно, підсумовуючи, е, дуже багато міст, е, мерів міст, з якими я там зустрічалася, і з мером Миколаєва, і з мером Рівного. На жаль, мер Чернігова не зміг з певних обставин прибути. Були мери з Тернопільської області, з Івано-Франківщини. Кожен конкретно пропонував пакет дій і те, що ми вже робимо. Тобто ми не просимо щось з нуля, а ми просимо допомогти нам в тих проектах, які ми почали робити. І по житлу, і по реабілітаційному центру, і по хабах підтримки. Тому сподіваюся, що буде відновлено процес надання допомоги, адже сьогодні, ви знаєте, не так просто вже отримати якусь підтримку фінансову на різні ідеї. Тому треба було цей процес підживити. І тут подяка, звичайно, меру Жешова за те, що такі комунікації відбулися на місці, на регіональному рівні.
А скажіть, пані Оксано, але загалом відчувається, що втоми ще немає у наших західних міжнародних партнерів про те, що вони готові, попри те, що важко, що вони надалі готові підтримувати Україну. Ви відчули це особисто?
Я відчула те, що нам всім сьогодні потрібно ще раз нагадувати про себе і стукати. Тобто, так, всі погоджуються, що Україна є щитом для Європи, особливо для Польщі. Це однозначно. Але багато хто говорив про те, що зараз є певні економічні труднощі. Я аргументувала тим, що жодні економічні труднощі не зрівняються з ціною людського життя, з ціною каліцтва малої дитини, якщо вона позбулася якоїсь кінцівки через ракетні обстріли, з ціною взагалі війни. Тому ми мусимо разом все зробити для того, щоб зупинити Росію. Ну, але Україна має нагадувати, і тепер уже ми маємо просто пропонувати конкретно, що ми хочемо.
Проекти.
Тобто не просто на все, а саме проекти. Тому цей саміт був дуже важливим.
Спасибі вам величезне, пані Оксано, за те, що доєдналися і за те, що робите, популяризуєте такі проекти за кордоном. Зокрема, дякую, що доєдналися. Оксана Савчук, народна депутатка, позафракційна, доєднувалась до нашого етеру.